Хтось отримує житло у спадок, а декому доводиться відкладати, а частіше брати кредит, аби придбати власну оселю. Чи доступна вартість нерухомості в обласному центрі, на думку подолян?
Як кому? Бізнесменам доступно, простому народу вряд ли.
Ну, от на вашу думку, як? Це доступна вартість, яка зараз є?
Недоступно.
Чому?
Дуже дорого. Квадрат, ну реально кажу, от дорого.
Як для мене, то ні.
Чому?
Ой, е, ну, пенсіонер. Пенсія мала, зарплата теж мала. Так що
Так, по середньому.
Чому?
Ціни високі на оренду,
А на купівлю?
А на купівлю ще більше.
Думаю, що так.
Чому так думаєте?
Даже не скажу, просто так, така думка.
Зараз, на жаль, це трошки дорого. Два роки назад квартира коштувала десь тридцять дві тисячі трьохкомнатна, зараз вже п'ятдесят дві. Це вже трошки забагато.
Навірно, доступно, тому що хто, хто заробляє хороші гроші, хто на, десь на, на, на от моя племянниця купила, бо вона в Польщі щось десять років вже. Хто за границею, а в нас то це дуже важко, навірно.